У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло восьмеро волинян. У селі під Луцьком автобус збив двох дітей. Хлопчик у реанімації в важкому стані. Депутатам Львівської облради вручили повістки перед сесією. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинули восьмеро героїв волинян. Рашисти вбили лучанина Романа Гошка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Відомо, що захисник загинув тридцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Ще один військовослужбовець із села Заріччя Володимир-Волинської громади загинув на війні – сорокавосьмирічний Іван Терещенко. Воїн загинув першого липня на Луганщині внаслідок вогнепального поранення. Ще одна гірка втрата сколихнула Голобську громаду. другого липня від рук російських окупантів на Донеччині загинув інспектор прикордонної служби Юрій Стасюк. Також у Донецькій області загинув сорокавосьмирічний герой Юрій Амірханян із Зимнівської громади Володимирського району. Герой загинув третього липня. Також третього липня на Луганщині під час танкового обстрілу позиції З С У загинув житель села Погулянка Колківської громади Володимир Клекочко. Ще одне молоде життя воїна з Волині обірвалося у зоні проведення бойових дій. На війні загинув двадцятичотирирічний герой з Володимира Павло Плісак. Спіткали гіркі новини і Іваничівську громаду. На війні загинув військовослужбовець Сергій Михальчук. Ще один волинянин із Турійської громади загинув за Україну. Ворожа куля обірвала життя тридцятидворічного героя Олександра Карпука на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У селі під Луцьком моторошна аварія. Під колеса автобуса потрапило двоє дітей. Відомо, що Д Т П сталося четвертого липня у Княгининку. На місці події працює поліція.
Наразі відомо, що водій автобуса «Еталон» допустив наїзд на двох дітей, хлопчика та дівчинку десяти та тринадцяти років.
На місці зараз працює слідчо-оперативна група поліції, встановлюються усі обставини цієї аварії. Діти доставлені в лікарню, їм надається необхідна медична допомога. Усі деталі згодом.
Відомо, що дітей госпіталізували у Волинську обласну дитячу лікарню. Одна дитина у важкому стані.
Діти зараз госпіталізовані в реанімаційне відділення в важкому стані. Одна дитина, друга дитина ще обстежується.
Відомо, що у дитини, яка у важкому стані, політравма. Хлопчик під ретельним наглядом медиків. Ще одна автотроща сталася у Луцьку на вулиці Рівненській. Відомо, що на мосту четвертого липня зіштовхнулися Рено та Фіат. В результаті зіткнення одне авто перекинулось на дах. На місці події працювала карета швидкої допомоги та поліція. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у екстреній медичній допомозі, усього у Д Т П є двоє потерпілих. У водія «Фіат» попередньо діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забій грудної клітки. Його госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню. У ще однієї потерпілої діагностували гостру реакцію на стрес. Вона від госпіталізації відмовилась. За фактом Д Т П поліцейські внесли відомості у Є Р Д Р. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили тілесні ушкодження. На Волині двадцятичотирирічному жителю Ковеля повідомили про підозру у вчиненні сексуального насильства щодо неповнолітньої. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, молодик у день тридцятого червня в одному із провулків у Ковелі вчинив насильницькі дії сексуального характеру щодо п'ятнадцятирічної дівчини. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Оскаржуючи таке рішення, прокурори наполягатимуть на взятті його під варту. Зазначимо санкцію статті сто п'ятдесят третьої частини третьої Кримінального кодексу України за сексуальне насильство, вчинене щодо неповнолітнього, передбачене покарання у виді позбавлення волі терміном від п'яти до семи років. Шестеро випускників нововолинських ліцеїв склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Зокрема, найвищий бал ен ем те отримали Олександра Доновська з української мови, Олександр Гуменюк і Борис Козачок з математики, Сергій Панько з біології, Владислав Осадчук з математики та Арсен Монець з історії. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти зранку четвертого липня обстріляли Херсон. Про це проінформував Офіс Генпрокурора України у Телеграмі. Місто окупанти обстріляли з артилерії приблизно о шостій ранку. Двоє містян, чоловік і жінка, отримали травми, несумісні із життям. Також було пошкоджено житлові будинки.
Вже вдень російська армія атакувала місто Первомайськ на Харківщині. Вісім багатоповерхівок пошкоджено. Постраждали щонайменше три десятки людей, зокрема й маленькі діти. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо фугасний боєприпас упав на парковку. На фото голови Харківської О В А видно, що у багатоповерхівках поруч вибило вікна. Також на знімках є перевернуті та палаючі автівки. Уночі четвертого липня Запорізька атомна електростанція втратила живлення з основної високовольтної лінії сімсот п'ятдесят кіловольт. Про це пише «Енергоатом». Через це ЗАЕС довелося переключити на єдину доступну резервну лінію триста тридцять кіловольт, яку відремонтували і підключили до станції лише першого липня. Вона була пошкоджена з березня. На Рівненщині у річці Стир потонув дванадцятирічний хлопчик. Повідомлення, що у селі Бабка Вараської міської територіальної громади у річці Стир потонула дитина, надійшло на спецлінію сто один другого липня о сімнадцятій тридцять п'ять. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. По прибуттю на місце виклику рятувальники та водолази аварійно-рятувальної групи розпочали пошуки. О двадцятій сорок водолазами на берег було піднято тіло дванадцятирічного хлопчика. Згодом з'ясувалося, що під час купання на річці двоє підлітків почали тонути. Одного з них вдалося врятувати рибалці, що був неподалік. Інший хлопчик зник під водою. Рятувальники вкотре закликають людей дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на водоймах. Окремо звертаються до батьків: не відпускайте дітей самих відпочивати поблизу водойм. На посаду начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначено полковника Олександра Охріменка, який донині був комбригом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Про це повідомив у телеграм-каналі головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Олександр – бойовий офіцер, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині. Йдеться у дописі. У вівторок, четвертого липня, перед засіданням Львівської обласної ради депутатам роздавали повістки. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці депутат Львівської облради Йосиф Ситник. Сесія Львівської обласної ради починається із зустрічі з представниками Личаківського залізничного О Р Т Ц К та С П міста Львова. Депутатам вручили повістки. Слава Україні! Написав Йосиф Ситник. Він також опублікував фото повістки, яку йому вручили.
І до новин світу. Посла Грузії викликали до Міністерства зовнішніх справ України через поганий стан ув'язненого Міхеїла Саакашвілі. Йому запропонували повернутися до Тбілісі для консультацій, щоб вирішити ситуацію. Грузинському дипломату було наголошено, що таке ставлення до Міхеїла Саакашвілі є абсолютно неприйнятним. Грузинська влада має припинити знущання над громадянином України, наголосили у відомстві. Українська сторона готова невідкладно обговорити перевезення Саакашвілі до України на лікування. В ізраїльському місті Тель-Авів зловмисник в'їхав на автівці у людей на вулиці, а потім напав на перехожого з ножем. Щонайменше вісім людей отримали поранення. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Наїхавши на людей на вулиці Пінхаса Розена, терорист вийшов із машини і вдарив одного із них ножем у шию. Цивільний застрелив нападника на місці події. Командир ізраїльської поліції Тель-Авіва заявив, що терорист був палестинцем. двадцятирічний злочинець нібито потрапив до Ізраїлю за медичним дозволом. Стан однієї з постраждалих сорокашестирічної жінки оцінюють як важкий. Стан двох постраждалих віком до тридцяти років середньої тяжкості, ще двох легкої. Речник палестинського збройного угрупування «Хамас» назвав теракт у Тель-Авіві першою відповіддю на злочини у Дженіні на західному березі річки Йордан. І на завершення трохи позитиву. Російський винищувач Міг тридцять один зазнав аварії під час навчального польоту у Камчатському краї на Росії. Про це повідомляє ер бе ка із посиланням на Тихоокеанський флот. Як зазначається, літак виконував політ нібито без боєкомплекту. До місця аварії відправили пошуково-рятувальні сили. Перед цим рашистські ЗМІ повідомили, що Міг тридцять один зник із радарів над морем. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!